День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину.
Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала.
Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала.
В тих вишиванках думи і пісні про щастя, мрії, туга за синами.
Тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитви мамині.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка.
В ній душі наснага, материнська ласка. В нас обереги вишиваються здавна. Така традиція в народі прижилась.
Вона прадавня, вічна й дуже славна, в культурі до сьогодні збереглась, ані вікам, ні моді не здолать.
Вона в людському серці і в душі, у ній любві, мрій, надій багато, і ти традицій забути не спіши.
Стара сорочка давня, як війна, сорочка наша, вишита хрестами, минулі війни пам'ята вона, не стерлись біль і квіти за літами.
Крізь сотні літ свободи дух живий, крізь тисячі років лунає пісня.
Старі сорочки, наче оберіг, вони із нами йдуть до перемоги.
За тих, хто захищає кожну мить, несімо енергетику народу.
О, вишиванка! Справді це красиво. Чудовий одяг, що прийшов з віків. Код українців в них. Хіба ж не диво, що одяг підкорити світ зумів?
Бо вишиванка – це оригінально, і двох однакових ніколи не знайдеш. В ній мрія світла, і душа лежить, і це найвища, найсвітліша мить.
Любові море в хрестиках зашито, там радість, ласка, ніжність є і сум. Тож красивішого нічого не буває, на неї не впливає навіть час.
Я вишию сорочку кольорову і по білім світі гордо в ній піду, у ній зустріну пору світанкову і щастя світле я у ній знайду.
Я українка, дуже горда з цього, несу у світ традиції свої. Для себе в Бога не прошу нічого, все в мене є, і гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса.
Я українка з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу. Горжуся Україною своєю і в серці бережу її красу, історію, традиції і пісню, і правдиве слово, думу Кобзаря.
Просто наснилося, хрестик до хрестика, доленьку я вишивала свою, дуже старанно і ніжно, мов пестила, вік свій щасливий у ріднім краю.
Хай розквіта вишиваная доленька, хай рушниками простелить шляхи, згинуть війна і гіркая неволенька, щастя і мир подарують роки.
Сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.